Корпус для содержания несовершеннолетних. На данный момент пятеро несовершеннолетних находятся. И бывшие сотрудники внутренних дел.
До в'язниці хлопці від шістнадцяти до вісімнадцяти років. Знімати підлітків нам не дозволяють, лише приміщення, в якому вони перебувають. Ця камера розрахована на чотири особи. На ліжках книжки Марка Твена, словники та детективи. Також є холодильник, телевізор і туалет. А це прогулянковий дворик для неповнолітніх, який знаходиться на даху корпусу. Сюди ув'язнені можуть виходити з десятої до дванадцятої години дня. А у цьому приміщенні ув'язнені можуть грати у футбол, зокрема влітку. Далі прямуємо до жіночого корпусу, який відремонтували чотири роки тому. Нині тут тримають під вартою сто п'ятдесят жінок віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. Двоє з них нещодавно народили.
Разные статьи. Это легкостатейники, среднестатейники, тяжелостатейники и особо тяжкие.
Психолог Анастасія Сербуленко відкриває чотири замки на металевих дверях камери. На вісім жінок тут чотири шафи, великий стіл, телевізор та туалет. На стіні висить розпорядок дня, на двоповерхових ліжках – ікони.
Им нужна вера. Разные жизненные ситуации бывают. А у кого есть дети, очень часто переживают за то, вспомнит их ребенок, не забудет ли он, ну, на протяжении стольких, такого вот периода э, ребенок маму.
Цьому корпусу Лук'янівського СІЗО, що охрестили у народі як «Катька», сто п'ятдесят сім років. Нині тут утримують вісімсот п'ятдесят людей. Побачене шокує. Умови їхнього проживання європейські суди називають справжніми тортурами. Мовою в'язнів камера називається хата. В таких двадцятиметрових транзитних приміщеннях можуть одночасно перебувати до п'ятнадцяти затриманих. Скрізь грибок, пліснява та цвіль, яка в'їлася у стіни. У транзитних камерах ув'язнені живуть тимчасово. Згодом їх доправляють до інших місць позбавлення волі. Заходимо в одну із них.
Заходите, мы их не покусаем.
тридцятитрьохрічний Анатолій. Тут же чотири місяці.
Я здесь сижу на данный момент за пятьсот гривен, мне дали три года. Шел, украл, попал в тюрьму, романтика.
Умови проживання ув'язнені називають нелюдськими. Вся камера заставлена двоповерховими старими ліжками. На стелі шматками відлетіла штукатурка. Через маленькі вікна і низьку стелю тут завжди напівтемрява.
Без окон, без дверей, ремонта нету у нас. Хотелось бы, чтобы правительство выделяло бы денег на ремонт. Все клеенка, я позабивал сам лично, все клеенкой.
Вот можете пройти посмотреть, пожалуйста, идите. Там вообще
Ну так, немножечко кое-как мы позабивали.
Вот так вот так и ложимся, можно сказать.
Звели цю будівлю ще у середині дев'ятнадцятого століття. Спочатку буцегарня була розрахована на шість сотень ув'язнених, та з часом розбудувалася. Нині за ґратами дві з половиною тисячі людей. Півтора роки тому у Міністерстві юстиції постало питання щодо переїзду СІЗО у передмістя столиці до нової будівлі за рахунок інвестора. В управлінні пенітенціарної служби є ділянка у Коцюбинському, де вже існує колонія, та охочих інвесторів поки що не знайшлося.
Що там багато комунікацій вже заведено, вже є певні логістичні складові, тобто дорога там вже є. Але я вам скажу так, що це б додало до містечка Коцюбинського ще свої плюси, це і робочі місця, і це і розбудова інфраструктури, це і малий бізнес. Але в нас є принаймні ще дві альтернативні ділянки, де можна збудувати Новокиївське СІЗО.
Однак поки що ці локації тримають у таємниці. Процес буде не швидким, визнають у міністерстві. До переселення в'язниці може знадобитися чотири роки. Якщо це вдасться, на ділянці Лук'янівського СІЗО планують створити музей. Серед відомих в'язнів, які чекали вироку у стінах СІЗО, поет Максим Рильський, драматург Володимир Винниченко, політики В'ячеслав Чорновіл, Юлія Тимошенко та чинний генпрокурор Юрій Луценко. Наталка Юрчук, Олександр Горничук, П'ятий канал.